Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві на вулиці Якуба Коласа зафіксували сутичку з поліцією. Декілька жінок кричали на правоохоронців, поруч є люди у військовій формі. На відео бачимо, як жінки намагаються відбити затриманого чоловіка. Поліцейські стали в кордони і не пропускали їх. Потім, коли люди активно пішли на прорив, їх задули газовим балоном.
Я не лізу, я не лізу. Петро, Петро, я не лізу. Все, я не лізу.